Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Так, просив мене глядач, підписник, не знаю, не представився. Покажіть кормушку, як зроблена. Я вам зараз ось рулетка. Дивіться. <clears throat> Отут одно. Ось тут десь дно. Тобто одна. Ось 14,5. Якщо вам видно. Дивіться. Отак, да? 14,5. Оцей клинишок. Ну, берете 10. Потім отута 6,5. Але я робив би, мов, трошки менше отут. І крутіше, мабуть. Ну, це все залежить від того, наскільки ви хочете часто досипати. Так, це поміряв. Отут ось десь 12, отак. Ой. І ось так ось 14. Дивіться, може, вам видніше, бо ще не добачаю трохи. Потім, що я зробив? В оцих косинцях торцовкою пропиляв такі прорізі, щоб вставити цю фанерку. Для чого? Для того, щоб відсікти, щоб воно ж туди не сипалось. Ну як, не все зсипалося, щоб вони кушали, і потихеньку воно отсюда ось туди підлазило. Тобто тут, ну, 4. І для того, щоб розклинювати, ну і фанерка четверка у нас слабенька на самом деле, поставив таких самих два клиночка. Тобто вирізаєте 4 клинка отаких, скільки там, 10, 6 на 12. Ну, я б вирізав би, я вам покажу, якщо. Зараз я отгорну. Дивіться. Бачите, тут до дна, ось я відгорнув десь, ну, половина, коротше, десь ось тут 4, ну і тут десь, мабуть, може 3 отам внизу. А треба було б трошки, ну, крутіше, тому що вони од'їдають, а тут застряє трошки. Або крутіше робити. Ну і все, і насвердлів отвір, зараз скажу, десь примерно, ну, може, 25-м свердлом. Але суточним бройлером я підкладував цю сітку. Бо суточний бройлер вилазив сюди, він то вилізти вилізе, а назад не знає, як залізти. І виходить, сидить голодним, і були такі випадки, що він, видать, Зранку виліз і до слідущого чи вечора, чи ранку сидів там. Ну і коротше, він не помер, але ну, розвиток його приостановився. От така була печальна історія. Ну і що? І ширину робите на ширину, яку вам треба. Може, ще не до. Хтось не пойме, дивіться. Я вам ось тут напишу. Бачите, нема окулярів. Погано видно. Берете отак. Отут у вас примерно заканчується. У мене заканчується тут сітка. Отут іде сітка оце. А тут уже йде піддон. Отак він проходить мимо, і воно виходить така в мене ручка. Ну, піддон оце, да, ж, куди какушки падають. І оце отсюда, отут же насверлено такий отвір. Отакий косинець. Получається він ДДД, отак 10, 6, 12 і 14. Дивіться, пишу 6. Отут 12, 14 і тут 10. І перегородка отут оця пропилена зверху донизу 4 сантиметра. Ну, то, щоб. І від низу десь, мабуть, ну там, воно в мене трошки воно регулюється. Якщо сантиметр примерно, то воно отак насипається. А тут же так у вас корма отак, оце ж корм усе. Якщо вище піднімете, воно отак насипеться. Буває так, що розкльовують, аж сюди сипеться. 6, 12, 4, ну а тут оце 14. Ну, якщо б я робив би, я б, мабуть, робив би тут трошки менше, бо в мене тут неправильно намалював. Що тут 4, що тут десь ну, 2 може, може тут 3,5, хто знає. Кормушка не така вже сложна. 4 отаких заготовки пиляєте. Отаких. Тут пропил отак робите. Можете до кінця. Ну, до кінця чим удобно. У мене торцовка з протяжкою. Я так протягнув з кінця в конець. Ну і воно виходить, от як глянуть зверху, отак буде. Отака у вас буде історія, отак. Щоб ви розуміли, отак, о. І ось сюди вставите фанерку, цю ж саму, що з нього зліпите оцю штучку. Тут у мене обналічка так стоїть з-під низу підбита, ну удобно просто. Що було, те й зробив. Бо я думав, ось до сюди допилять, потім думав, як я буду вирізати, прорізав торцовкою з протяжки раз, протягнув, трошки відставив, другий раз і все. Тобто тут 10, ну тут може трошки менше робити. Оцю відстань робіть десь, ну не знаю, може сантиметр, може Тобто, отаких 4 штуки. 4 штуки. Тільки оці середні штучки, бо може хтось не пойме, я їх пропилював до кінця, так, розумієте? А внизу трохи не допилював. Дивіться, оце пропил закрашу до кінця. Це ті, що посередині. Там можна один, можна дві поставити, отак, вони пропиляні, але внизу трошки держиться десь сантиметр. Ну, тобто воно для того, щоб трошки піддержувало. Зроблено воно, по-моєму, або з осики таке, воно в'язке дерево. І їм хорошо. Завтра вже поїдуть отуда. Ще раз обробив від кліща, всякої паразитів, обробив клітку. Ну, хто зна. Якщо ви знаєте, що у нас була проблема з паразитами, з пухоєдом чи кліщами, зараз не знаю, є вона чи нема. Ну так особо зараз ще не видно. Бо дружина каже, що була. Ну ось, мабуть, оце красні міста, це якраз були кліщі. Вони такі красні. Кажуть, що вони сплять до півроку чи до року навіть в анабіозі. Наскільки це правда, не знаю. Завтра заправляємо. П'ють ще аскорбінку. Ну, сьогодні дружина заважувала. 9 днів 204 грами. 209 грам. Ось. Щоб я не був балаболом. Дивіться, 9 днів 209 грам. Ну, багато, мало, не знаю. Кстати, я можу подивитися попередні мої. Може, кому цікаво, бо бачите, ось давайте візьмемо любий там. Так, любий якийсь рік там. Так, 9, 9. Що це таке? Дата. Машини кругом заважував. Ось дивіться. Ну, ось дивіться, є 10-й день, ось 180 грам. Тобто, якби непогано. А щось 260. Бо ось дивіться, 12-й день 450 грам. От вам і це такі були показники. Воно якби збереглося. Ну, не на малих, бачите, з 9 день 180 грам. 180-170. А у нас 209. Ну, побачимо, можна сказати, непоганий вроде прирост. Будемо бачити далі, як воно, бо знаєте як. Мені деякі кажуть, та не треба воно знімати, бо люди різні є. А я кажу, все у нас в голові. Люди всі однакові.
Але треба ділитися своїм трошки знанням. Не треба його з собою забирати, як кажуть, в могилу. Треба ділитися, щоб люди трошки теж допомагати один одному. Коротше, якщо ти щось знаєш, покажи, розкажи. Не старатися, знаєте, як. Ну, я часто бачу обзори, ось шукаю собі одну деталь, да, і, ну, розказують, що воно не дує, що воно погане, в чому проблема, але не показують розмір. Не показують розмір, і з чого зробити висновки, розумієте, чи вужче, чи менше, чи коротше, чи товще, чи длинніше. От, ну так, кажуть, що та воно не то, і все, і молчок. І от думай, як ти там. Тобто, дивіться, так вони їдять. Дивіться, тут їм красота. Робіть, все вийде. Робіть, що знаю, підкажу. Я ще нікому вроде би не відказував. Всім пояснюю, але стараюсь не умничати. Якщо не знаю, якщо є якісь сумніви, щоб потім не ругалися, то я такий, що, знаєте, не хочу бути якби таким грамотеєм всемірним. То так знаю, підкажу. Пройшов цей етап, підкажу. Що не знаю, ну, хто знає. Бо другі, знаєте, такі іноді коментарі пишуть, що думаєш, ти взагалі хоч бачив, ну, про що йде мова? Ти хоч його бачив вживу? Так, по-моєму, кормушку показав. Кому треба, беріть, робіть, все вийде. Таку кормушку, кстати, можна робити кругом. Ну тут чим удобно, що ми тут, воно в один ярус і ми через верх достаємо. Тут неудобно, бо ну як тут доставати? Тут треба отак відкривати, отак, дивіться. Оп. І дуже ще мені сподобалося такі закрутки. Бачите? Просто взяв планочку, ножиком стругнув і отак закривається. Бо була така проблема оцих, не знаю як, я вже казав в попередніх відео, як вони відкривають, як вроде в них руки є. Ти приходиш, а клітка відкрита, пару штук на полу ходить. Є така проблема. Ну що, вони вже оце другі сутки, чи другі сутки, чи, мабуть, я ранком відкрив, вони були відкриті. Зараз от так на ніч оставлю, все, вже турбореактор не нужен. В приміщенні 27, у них, дивлюся, 29. Тобто у них там вже комфортно. Завтра що робимо? Завтра їх висаджуємо зранку. Все це розбираємо. Ну, тут же ж пол винімається. Все миємо, дезінфікуємо і сюди заїдуть, ну, надіюсь, заїдуть дворові, бо вже на сносях лупиться. Уже в яйцях пищать у курячих. І я думаю, скоро вже виложили на підлогу, вже з лотків убрали. Ну, отаке. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео.